Всім доброго дня! Продовжимо сьогодні тему кредитів, а саме кредитні картки. Більшість українців дуже любить ними користуватися і надіяться на те, що там сплачують зовсім малі відсотки, бо там терміналом розрахуються, там, чи ще десь перекажуть гроші. От. Але чи насправді це так, зараз ми з вами подивимось. Візьмемо кредитну лінію у розмірі десяти тисяч гривень, ну і середній відсоток на кредитній лінії тридцять шість відсотків річних. З десяти тисяч ви в рік переплачуєте, відбираєте кошти від своєї сім'ї у розмірі три тисячі шістсот. І давайте тепер з вами подивимося, якщо ці кошти спрямувати у інвестиції, у своє майбутнє, у майбутнє своєї сім'ї, і що ви будете мати на фініші. Якщо ми покладемо цю суму у страхову компанію, яка займається страхуванням життя. По-перше, це на сьогоднішній день найнадійніший інструмент. Дана компанія не може бути банкротом згідно законодавства України і найменш ризиковими саме ці продукти. Тому зараз подивіться, будь ласка, на табличку порівняльну. Через десять років ви отримуєте по даній програмі сімдесят тисяч, це мінімум, з яких всього-навсього внесете тридцять шість тисяч гривень. Якщо термін буде у двадцять років, з внесених вами сімдесяти двох тисяч ви отримаєте двісті дев'яносто тисяч гривень. Цікаво, правда ж? Я вже не буду навіть говорити за більші терміни, тому що там суми майже подвоюються. Якщо вам це цікаво і ви бажаєте своїй сім'ї фінансової стабільності, незалежності, обов'язково телефонуйте, приходьте до нас, з радістю вам допоможемо. Наші консультації є безкоштовними. Наша адреса – місто Луцьк, вулиця Коперника, вісім А, четвертий поверх, дев'ятнадцятий кабінет. Всього найкращого!